Кажіть.
Коли я приїхала на місце події, я була взагалі в непорозумінні, що відбувається. Все обтягнуто лентою, незрозумілі люди бігають вокруг машин, якесь щось взагалі незрозуміло, що відбувається. Я побачила наших бійців, наших героїв, які валялися по землі, хто скручений, хто стояв вокруг дерева під прицілами автоматів. Всі бійці були побиті. Я підбігла, запитала в людей, які затримували бійців, яка причина затримання, що сталося, що взагалі відбувається, які обвинувачення. Мені ніхто не дав на це відповіді. Мене почали відштовхувати і казати мені, щоб я звідти відійшла. Я сказала, що я буду фотографувати бійців, чому вони побиті. Мені не дали змоги це робити, мені виривали в мене телефон, потім мене штовхали. Коли я побачила автомобілі, які були повністю розпотрошені, речі з автомобілів валялися по кругу автомобілів, я підбігла до автомобіля. Тоді працівник, як я на сьогоднішній день знаю, це працівник ОБОПа, схватив мене за шию ззаді, вдарив мене головою об автомобіль. Потім ця людина закрутила мені руки і посадила мене в своє авто. Всю дорогу, поки він мене віз до управління міліції городського, він мені, по-перше, він не представився і він мені не сказав, куди він мене везе. Він мені сказав, що він мене везе до себе в кабінет. І там він мене буде бити, і там буде він мені покаже свою силу, і хто він є, і хто я. Всю дорогу він мене обзивав брутальними словами. Він крутив мені руки, він робив мені боляче, тому що ми були з ним практично наодинці, впереді був водій. Своїми локтями він мене постійно штовхав і бив мене під ребра. На сьогоднішній день я себе дуже погано почуваю.
Ну, диви, які гарні пішли.
Мене болить рука, мене болить ключиця, мене болить нога.
Морда красні.
Я просиділа в фоє даного закладу до вечора. Мені не представлені ніякі обвинувачення і взагалі я не знаю, чому мене затримали в даному закладі. Бійців ввечері випустили всіх, крім одного, крім особи, якій 60 років, яка має погане самопочуття, яка відбула 4 війни. Це людина, якого ми вважаємо героєм, тому що ця людина відстоює наші права, відстоює нашу територіальну цілісність. Коли ми зустрічаємо мертвих бійців, ми їх зустрічаємо з квітами. А вчора Хмельниччина зустріла наших бійців живих з автоматами. І в мене виникає запитання, кого ми відстаюємо, раді кого ми гинемо, кому ми потрібні.
А представтесь, будь ласка, як вас звати.
Мельник Олена, мій позивний Кішка.
Дякую.